Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про електрощит, який зібраний в місто Миколаїв. Цей електрощит, він якби відний. Основна задумка — це для того, щоб працював у замовника генератор. Генератор з ручним запуском на шість з половиною кіловат, двісті двадцять вольт. От, і цей генератор підключається до даного щита, також до даного щита підключається мережа. І в цьому щиті здійснюється переключення на генератор за допомогою ось цього перемикача. А також в цьому, в цьому щиті є схема заглушення генератора, тобто коли у нас генератор працює, з'являється мережа, то автоматично, по-перше, йде подача звукового сигналу за допомогою дзвінка на десять секунд. Додатково це ми зробили за допомогою реле часу сигнал на глушення генератора, там імпульсний сигнал три-чотири секунди. Судячи по схемі електричній цього генератора, то це рішення має працювати. Як там на практиці, замовник його потестить і дасть зворотній зв'язок. А зараз я підключу щиток до мережі і ми побачимо, як він працює. І так, я під'єднав до щитка фазу з мережі та фазу з, ну, з нулем, з нулем, фазу з нулем від мережі та фазу з нулем від генератора. Ну, генератора там такі відносні фази нуль, да? І так, включаємо автомат відний. У нас зараз реле, реле напруги буде. Так, ага, включилося. От зараз у нас лампочка запрацювала, лампочку я поставив на вихід цього щиточка. І таким чином у нас пішла напруга, ну, на наші споживачі. А, оцей блок, блок – це вихід на споживачі. У нас дифавтомат на насос заглиблий, П З В на ці два автомати. Це на будинок та на гараж. Да. Якщо у нас, наприклад, немає мережі, не стало мережі, ми відключаємо цей автоматичний вимикач, пішли, завели генератор вручну. І до щита вам не треба сюди лізти, тому що тут, по-перше, є режим автомануал, тобто ви можете і вручну переключати, але якщо авто є, то хай буде авто. Включаєте генератор, тут реле напруги спрацьовує, зараз працює. О, і у нас наша лампочка, наш споживач також працює далі, вже від генератора. Тобто у нас ця частина е, щитка – це від, від мережі, права частина щитка – це від від генератора, та посередині у нас саме перемикач, який перемикається між лівою та правою частинами щитка. Внизу у нас схема керування, а ще правіше у нас вихід на споживачі. До речі, кому потрібен даний щиток або подібний, розробляю під вас індивідуальні електрощити, тому звертайтеся, буду радий вам допомогти в реалізації вашій конкретній індивідуальній задачі. Далі, далі, що ми зробимо? Коли у нас вже є генератор працює, з'явилася мережа. Що тоді відбувається? Да?
Якщо у вас генератор все живить, як в даному випадку, у вас тут живлення після цього щитка йде вже на будинок та на гараж, тобто у вас все живиться, да? То ви не будете знати, коли у вас з'явилась мережа. Ну, якщо ви не підійдете, не підійдете, звісно, до щитка. Якщо ви підійдете до щитка і в реле, на реле напрузі буде тут цифри, тут напруга, то ви бачите, що тут, ну, отак воно буде, да? То тут вже буде мережа. Оскільки ви цього ви займаєтеся своїми справами там по будинку, наприклад, то у вас з'явилась мережа, у вас буде автоматичне переключення на мережу. Це якщо цей перемикач встановлений в режимі авто. Ось я зараз приблизу, бачите? Режим авто тут є. О. Режим авто і мануал. В мануал ви вручну переключаєте, а, а от вверх-вниз, а в авто ось так. О. І так, зараз промоделюємо ситуацію, коли у нас є, працює генератор та включилась мережа. І у нас буде автоматичне переключення на мережу. При цьому спрацює дзвінок на десять секунд. Це побажання замовника, ви можете свої побажання говорити. При розробці щитка я враховую побажання замовника. В даному випадку спрацює дзвінок на десять секунд, і за цей проміжок часу спрацює імпульсний сигнал на зупинку генератора. Ми поставили тут проміжне реле. І це проміжне реле, ось це зараз я вам приблизю, воно керується реле часу. О. Затримки ми вже поставили, і там спрацює імпульсний сигнал на зупинку генератора. Це не, не з голови все придумано, ми розробляємо спеціальні схеми, ну як спеціальні електричні схеми по Т З, по технічному завданню замовнику, і цю схему потім реалізуємо в даному щитку. Це не з голови, ці всі рішення беруться, тому є рішення, над якими треба попрацювати. І так, я зараз вмикаю ввідний автомат, з'являється мережа, спрацьовує дзвінок, та ми дивимося на... Тут буде в другий канал реле часу, це імпульсний сигнал. Імпульсний сигнал там буде на генератор, на глушіння генератора. І так. І буде переключення цього перемикача, звісно, да? Поїхали. Все, у нас все чітко, у нас спрацював дзвінок. Це значить, замовник у нас вже буде знати, що у нас є мережа, можна піти від, відключити генератор. Він йде до генератора і його відключає. І тут вже не буде цього живлення. Ну, в даному випадку я все моделюю від мережі, да, я просто відключаю автомат і все. Тобто даний щиток у нас працює, Все, все, все чітко перемикається. І ми можемо бачити, як у нас, якщо відмотати відео, тут у нас була зелена лампочка, потім, коли працював дзвінок, потім червона на три-чотири секунди, потім знову зелена. Це значить, був такий імпульсний сигнал. Що таке імпульсний сигнал? Це, наприклад, логічний нуль, потім логічна одиничка вверх, імпульс, і потім знову вниз. Тобто, отакий імпульсний сигнал буквою П. Це імпульс. Все. Все, даний щиток працює. Кому потрібні дані рішення, подібні рішення або якісь індивідуальні рішення, будь ласка, звертайтеся і будемо з вами працювати. Перед тим, як працювати, я даю комерційну пропозицію детальну. Вона попередня, якби орієнтовна, але вона детальна. Тобто ви бачите, з чого складається ціна, там матеріали, роботи і так далі. Тому ми можемо далі з вами працювати і е, вирішити, втілити вашу задачу у, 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 у життя, як в даному випадку ідея замовника перетворилася в ось такий от щиточок. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Замовляйте електрощити та всього вам найкращого. До побачення.